Вітаю вас, дорогі друзі! Дякую вам, що ви зі мною. Я Валентин Opria і е, мій YouTube канал Відверто_PRO. Дуже дякую вам, що ви зі мною, що ви підписані на мій канал, а так само пишете свої коментарі, відгуки про те, що ви почули, ну, особисто від мене або від моїх героїв, яких я беру інтерв'ю. Отже, я би сьогодні хотів розставити декілька крапок над «і», і щоб ми пороздумували над деякими такими питаннями, які є для мене важливими і актуальними. І перше, на що я зверну увагу, що моя інформація, яку я подаю через YouTube канал, вона не є інформацією, а, тобто останньої інстанції. Тобто це не є а, істина останньої інстанції, яку я подаю через YouTube канал для вас. І тому, а, коли ви заходите на мій YouTube канал, коли ви слухаєте, то пам'ятайте, що це просто альтернативна думка, яка а, народилася в мені з певних міркувань, і я її, звичайно, виставив у YouTube канал. І все, і не більше. Тобто ви собі, знаєте, деколи люди думають, що коли я, ну, наприклад, написав там відео, і люди, як би сказати, перед вибором, як нам відноситись до того, що ми почули. Але я би хотів сказати, що яким має бути наше відношення взагалі до тої інформації, яка поступає до наших вух, очей. Перше, на що хочу звернути увагу, коли поступає така будь-яка інформація, нам важливо зрозуміти, що це інформація від людини, яка, ну, говорить про те, що думає. А важливо зрозуміти, хто ця людина, яка подає цю інформацію. Якщо ця людина, скажімо, розносить, скажімо, сумніви, розносить розчарування, принижує людей в своїх етерах, переходить на особистості, тоді варто подумати про те, чи варто такий контент слухати. Тому що людина, яка негативно ставиться до всього, вона, відповідно, і вас буде в цей негатив тягнути. Це перше. А друге, на що я хочу звернути вашу увагу, це на те, що коли ви чуєте якусь інформацію від говорящих голів, як один сказав служитель, то пам'ятайте про те, що відповідальність за використання даної інформації лежить на вас. От ви почули цю інформацію, але ви на, настільки вже дорослі люди, що ви повинні для себе визначити, а буду я приймати цю інформацію чи не буду. Тобто це на вас відповідальність, а не на тих людей, яка говорить. На тих, хто говорить до вас, є відповідальність дуже проста.
Перше, поважати свого слухача, читача, а друге, не переходити на особистості, а не пропонувати насильно своєї допомоги. Це моє особисте переконання, і я вважаю, що ми повинні вчитися толерувати і шукати спільні точки дотику один між одним, тому що важливо будувати стосунки, а не а, їх рушити. Тому на це я також хотів звернути увагу і попросити вас, щоб ви про ті речі подумали. Тобто, а, а ті, хто говорить, на них відповідальність не переходити на особистості, але коли діляться інформацією, ця інформація тільки альтернативна і не обов'язково, що вашу інформацію всі сприймуть, всі зрозуміють і приймуть на ура. Я розумію, що не все, що я говорю, воно може вам подобатися і не все ви можете прийняти. І це справді ваше право. Но єдине, на що я хочу звернути увагу, а віднесіться серйозно до Святого Письма, віднесіться серйозно до тих слів істини, які написані в Святому Письмі. І про це міркуйте більше, чим просто про те, що ми говоримо там в YouTube. Тобто в YouTube я говорю інформацію, це те, що прийшло на думку, або те, що я побачив, я відреагував на побачене, почуте і так далі. Тому ось так, будьте мудрі, обережні. І насправді я вам скажу, що моя інформація не є істиною останньої інстанції. Це важливо для вас і для себе, я це розумію. Тому що коли я буду вважати, що моя інформація сама достовірна, сама краща, я вже допускаю великої помилки. Тобто я не даю права людям подивитися на іншу ситуацію і на іншу інформацію, щоб вони могли подумати, проаналізувати і прийняти якісь зважені рішення. Ми дорослі люди, і нам треба вчитися, я би так сказав, знаєте, самостійності, тобто самостійно приймати певні рішення, не чекати дозволу від когось, щоб хтось нам сказав, давай роби, але починати щось робити. І, звісно, коли ви будете робити, ви будете помилятися, ви будете допускати а, певних таких, знаєте, помилок, які а, будуть викликати у вас почуття вини і так далі. Тому подумайте про ті речі і пам'ятайте, що будь-яка робота, яку ви робите, ви її почали робити не одразу досконало, ви до цього йшли через певне навчання, через певну практику і прийшли до того, до чого ви прийшли. Тому ще раз повторюся, що моя інформація не є істиною останньої інстанції, і я не від, не відповідальний за те, що ви а, цю інформацію приймаєте і мучите себе. Звертаюся до тих людей, яким не цікава моя інформація. Ви маєте повне право, почули, вам не цікаво піти далі. А ми живемо в демократичному світі, де ми а, ділимося думками. І ті думки важливо просто, ну, коли почули, або прийняти, або відкинути, але не мучити себе після того, що ви почули. Тому Я не то, що навіть дозволяю, просто вам скажу, не бійтеся, просто обходите мій канал стороною, якщо вам ця інформація не, не до душі. Хотів би поговорити про те, чому важливо все ж таки реагувати на те, що говорять і як говорять наші лідери думок, служителі, пастори, і єпископи, і не тільки. Взагалі, коли ми живемо в демократичному світі, нам потрібно зрозуміти одну просту істину, що рота закрити ти не зможеш нікому. Тобто людина, якщо вміє говорити і знає, що говорити, вона буде це робити. Я один із тих, хто вміє говорити, знає говорити, і тому я записую дане це відео. Тому хотів би звернути увагу вас, якщо я, наприклад, говорю там чи про Рустама Фатулаєва, чи про Бориса Грисенка, чи про інших служителів, а, яких думка мені не імпонує а, з приводу того, що робиться в Україні і як вони транслюють це все, то, звісно, я буду реагувати на це. Але це не означає, що я а, не поважаю цих служителів. Це просто означає, що я не погоджуюся з їхньою позицією. До речі, коли ви ведете будь-який етер, потрібно для вас зрозуміти одну просту річ, що м, забудьте про приниження тих людей, про яких ви говорите. Тому що ви не знаєте до кінця їхнього життя, ви не знаєте, хто вони, звідки, а якщо знаєте, хто вони звідки, то ви не знаєте, з якими труднощами їм доводиться зіткнутися в своєму житті. Але ту позицію, яку вони виражають, потрібно її обговорювати, тому що ми живемо в Україні, а в нас є війна, і, і, і ми переживаємо ті всі моменти. І тому про це не треба замовчувати, але а, нести в маси, тобто в публіку, нести інформацію про те, що саме відбувається, і тоді буде якась реакція зі сторони служителів. Звісно, я вже чув, що Рустам Фатулаєв в неділю він оправдовував себе в плані того, що він говорив це до істинних християн, що це послання було там до президента, це до справжніх християн і так далі. Чесно, я ще не добрався до цього відео, тому що після дороги був змучений, але хочу сказати, навіть якщо він говорив про ті речі, то я хочу сказати, як і Рустаму, так і іншим служителям, що а, ну, мені цікаво, чому ви те чи інше говорите і пропагуєте в маси, наприклад, там, віддати частину земель. Ну, добре, ти сказав до президента, звернення до президента, але воно прозвучало на публіку, всі почули це звернення про, до президента і так далі. І інші служителі, які є в нас, так само можуть нести якийсь такий нездоровий наратив щодо України. І коли хтось з молодших там журналістів або просто звичайних братів, сестер, які мають доступ до Ютубу, вони ставлять запитання, то я вважаю, що це глупо їм закривати рота і говорити, що вони мають говорити, а що ні.
Я вважаю, що є три моменти, на які потрібно звернути увагу християнам, які ведуть YouTube-канали. Перше, поважайте людей, служителів і звичайних братів і сестер, які приходять до ваших спільнот. Друге, не позорте церкву, тому що церкву створив Господь, але позорте всякий гріх, який вникає в, влізає у спільноту. І третє, просто випереджайте в пошані один одного, не шукайте себе тільки самих красивих, самих кращих і успішних. Дозвольте і іншим так само розвиватися в тому чи іншому служінні. І, на жаль, в деяких євангельських спільнотах люди не розвиваються, а навпаки, я би сказав, знаєте, костеніють. Просто вони закостеніли і залишилися в тій позиції, які були, скажімо, років дванадцять тому назад. І це проблема, і це певний виклик. І тому подумайте про ті речі. І навпаки, знаєте, коли ми бачимо, що хтось починає говорити, ну, правду або говорити правду про ту чи іншу ситуацію, це не означає, що е, ті люди проти вас і так далі. Тому я не проти Рустама, не проти Бориса Грисенка, не проти Шидловського. Просто мені не подобається їхня позиція. Мені не подобається, і я її говорю в себе на каналі, на YouTube-каналі. Говорю як альтернативну думку, яку ви можете прийняти або її відкинути. Це ваше право. Тому ті речі важливо пам'ятати. Повірте, це буде корисно для вас в першу чергу, тому що ту інформацію, яку ви приймаєте, ви її приймаєте все одно через призму свого досвіду, через призму своїх переживань. І, можливо, в тій інформації ви щось побачите таке, що буде вас злити і, і давати певний тригер на ту чи іншу ситуацію, і ви будете тільки приносити собі біль і так далі. Тому подумайте про ті речі і постарайтеся попіклуватися про своє здоров'я. Якщо ви не тягнете, скажімо, мій YouTube-контент, то краще не, не лізьте. Ну, краще не слухайте, повірте, це на спасіння не впливає. Але про служителів, про служіння в церкві і в цілому потрібно говорити, потрібно говорити, які є небезпеки, які є тенденції і так далі. Тому що, читаючи ваші коментарі, я зауважив, що дійсно у нас достатньо проблем, достатньо проблем, достатньо незакритих питань. Тобто багато запитань, скажімо, вони відкриті, тобто ми не отримали на них відповіді і не отримуємо. І так само можна задати питання, а чому не отримуємо відповіді на ті чи інші питання? А в церкві сьогодні так само декотрі люди, які приходять до церкви, вони принижують слабших за себе і цим самим позорять ім'я церкви Христової. А потрібно відрізняти людей нечистих на руку і на совість І людей, які вірять в Ісуса Христа і стали частиною церкви, і вони не просто стали частиною церкви, але вони це продукують кожного дня через практику християнського життя. В них буде щось виходити, а щось не буде виходити. І вони будуть допускати певних помилок. Тому прийміть цих людей, послужіть. Але насправді, ви знаєте, коли є люди, які в церкві відчули смак там влади чи ще щось, вони можуть перейти межу дозволеного. Тому бажаю вам успіхів не переходити межу дозволеного і друге, вміти почути тих, хто є поруч з вами. І саме важливе, що я хотів ще сказати, що я не буду переставати писати і говорити про те, що відбувається в Україні. В мене це на інформаційному фоні дуже в плані гарно виходить, і я про ті речі буду все одно говорити. Тому закликаю всіх українців не мовчати про те, що робиться в Україні. Сьогодні в Кривому Розі був приліт в, в, в будинок, де жили мешканці. Там сорок три, якщо я не помиляюсь, поранено людей і п'ятеро загинуло в Кривому Розі. Моє співчуття, і справді це дуже прикро, що сьогодні наші українці, вони страждають від безглуздя Росії. І це правда. Дуже багато сьогодні зранених, скалічених людей. І відносно прощення, і так само відносно того, як ми відносимося один до одного, потрібно сьогодні бути мудро обережними. Ви можете сьогодні закликати людину до прощення, але людина зла, тому що сьогодні залишилася без житла. От уявіть собі, ті люди, які жили в, в Кривому Розі, у них була квартира, в них було щось нажите за роки, і тут в один момент все втрачають. Це жахливо. І, і не тільки Кривий Ріг, Херсон і інші міста України, вони сьогодні страждають. Тому я закликаю українців про це говорити. Звісно, нам будуть закривати рота, звісно, нам будуть говорити, що ми вне політики і так далі. Але я вам хочу сказати, що ми вже в політиці, і ми вже а, чуємо багато чого в, в, в свою адресу і не тільки. І тому важливо сьогодні м, оцей фідбек віддати, сказати свою позицію, свою думку щодо України, щодо даної ситуації, щодо а, дебільного сусіда і так далі. Тому потрібно ті речі робити. Я, я вас закликаю не мовчати про те, тому що насправді люди сьогодні страждають, людям сьогодні важко. І Кривий Ріг сьогодні в скорботі, і, і багато інших міст сьогодні страждає. А як важливо сьогодні не повчати тих людей, які зляться. І якщо ви десь поруч, то просто підтримуйте їх а, своєю присутністю, можливо, навіть і без слів, хіба якщо щось запитають і так далі. Пробуйте, ну, скажімо так, бути мудрими в тих всіх запитаннях, тому що насправді сьогодні нелегко, нелегко українцям. І Кожен із нас по-своєму цю війну переживає і мучиться. Ми всі постраждали, і кожен на своєму рівні. Але я би хотів закликати вас, особливо сильно правильних християн, досить повчати тих людей, які страждають. Можливо, потрібна ваша присутність або ваша молитва, а не ваші повчання і так далі. Подумайте про ті речі. Хочу подякувати всім, хто підтримує зе ес у, хто підтримує наших волонтерів, <clears throat> медиків і не тільки, тому що це дуже важливе служіння, робота, коли ми підтримуємо тих, хто сьогодні на передовій. Передова сьогодні наших воїнів зе ес у потребує не тільки наших молитов, але й потребує нашого доброго слова, нашої підтримки. І, можливо, ви проводите дитячі табори, зробіть е, всякі замальовки на підтримку воїнам зе ес у і передайте їх, тому що це буде корисно для а, воїнів. Ви знаєте, як приємно воїну буде взяти малюнок дитини і там написано: «Дякую тобі, що ти захищаєш мене, мій дім». І багато інших є ідей, як ми можемо підтримати українську армію. Кожен на своєму рівні, на інформаційному, на а, релігійному і так далі. Тобто пробуйте робити це. І хотів би подякувати вам, читачі, що ви зі мною, що вам цікавий контент, і пишіть ваші коментарі, це важливо. І саме важливе, можливо, на кінець я скажу щодо насилля в церкві, і не тільки, що декотрі служителі, вони стають такими, знаєте, богами. І люди їх сприймають як, ну, прям як Бога. Але насправді всі ми є прості люди, і всі ми покликані за Божим покликанням до того, щоб творити добро. Оце ключовий момент. Не керувати, не маніпулювати, а творити добро. І, звісно, коли людина творить добро, за нею підуть і інші, тому що а хтось плюне її в очі і так далі. Тому будьте обережні в тих всіх моментах. І ще раз повторюся, щодо служителів і так далі. Все, що я роблю, я роблю а, з одною причиною, щоб наша українська армія, наша Україна не дискредитувалася немудрими висловами тих служителів, які сьогодні, ну, так неоднозначно відкликуються про нашу Україну і все інше. Дуже, дуже прикро за Рустама Фатулаєва, тому що я його останнє послання взагалі в цілому не розумію. Вони дуже такі підозрілі, підозрілі. Так, він може говорити, як я вже казав, правильні речі. І, можливо, ви знаєте ситуації, подібні до тої, і не тільки.
Пишіть про це, і ми будемо про ті речі говорити і будемо виявляти правду таку, як вона є, а не так, як хочеться іншим. Тому що дуже легко сьогодні в церкві маніпулювати людьми, дуже легко маніпулювати віруючими людьми, які все вірять, які довіряють. І от це проблема наших віруючих людей, що вони вміють довіряти іншим, і порою через ту довіру вони попадають в руки насильників, психопатів і так далі. Чому? Тому що вони не впевнені собі, вони потребують оцінки від інших і так далі. Я думаю, що в наступних етерах ми поговоримо про те, як почати поважати себе і построїти кордони, і не тільки про це. Напишіть ваші думки, про що би ви хотіли почути. І давайте будемо підтримувати наших воїнів З С У, медиків, волонтерів, які сьогодні роблять велику колосальну роботу. Волонтери в вашому місті, селі є. Просто, якщо ви знаєте, запропонуйте їм допомогу, підтримайте, і все буде добре, все буде Україна, тому що з нами Бог і з нами правда. Добре, тоді, друзі, я чекаю ваших коментарів, ваших вподобайок. І хочу ще раз сказати велике, велике вам дякую, що ви зі мною.